Привіт, Настусе! Як в тебе справи? В мене чудово, а в тебе? Добре. Нам дівчинка Катруся хоче щось розказати. Послухаємо її. Я на стільчику сиджу, що побачу, та й стрижу. Ляльці чубчик, киці хвіст, бо до цього маю хист. Мама весело сміється, але стригтись не дається. А із татка я сміюсь, бо коротший один вус. Настусе, що ж любила робити дівчинка? Який в неї був хист? Так, вона любила стригти. А кому вона підстригла чубчик? Так, ляльці. А котику що підстригла? Так, хвостика. А татусеві? Вуса. Чудово. А як називаються люди, які роблять гарні зачіски? Так, перукарі. Перукарі роблять різні зачіски. Зачіски з довгим волоссям, з коротким та асиметричним. З одного боку довге, а з іншого коротке. Давай пограємо в гру. Ти будеш уважно дивитися на фотографію. Якщо ти будеш бачити людину з короткою зачіскою, ти покажеш мені кулачки. Якщо з довгою зачіскою – долоньки. А якщо з асиметричною, короткою – кулачок, з довгою – долонька. Добре, тоді пограємо. На фото зображена яка стрижка? Так, коротка. А що потрібно показати? Так, кулачки. А зараз яка стрижка показана? З яким волоссям? Так, довгим. Що потрібно показати? Так, долоньки. А яка зараз стрижка? Асиметрична. З одного боку коротка, а з другого довга. Що потрібно показати? Долоньку та кулачок. А яка зараз стрижка зображена?
Коротка. А яке зараз зображене волосся? Довге. Молодець. І зараз ми зробимо зачіски різного кольору обома ручками. Для цього нам потрібні фломастери або олівці, смужечка паперу, на якому зображено намальовані два овала лиця. І ми зараз будемо на них малювати зачіску. Для першої зачіски я виберу фломастери фіолетового і рожевого кольору. Волосся буде в мене пряме і довге. Ось таке. Ось перша в мене зачіска. Другу зачіску я буду малювати жовтим та блакитним фломастером. І буду кучеряве волосся малювати. Кучері. Ось така в мене зачіска вийшла. Спробуй ти, Настуся, намалювати такі гарні зачіски обома руками, вибравши колір фломастерів або олівців, які тобі подобаються. Настуся, ти чудово виконувала завдання, гарно грала. До нових зустрічей!